Розпочинається наразі прес-конференція народного депутата Андрія Артеменка. Давайте послухаємо його виступ.
Ми не перетворювали прес-конференцію в хаос. Тому надаю слово Андрію Артеменку, а після того ми почнемо наше спілкування.
Доброго дня, шановні журналісти. Доброго дня, громадяни України, хто долучився до цього прямого ефіру. Хочу нагадати і заявити, що також відбувається пряма трансляція на моїй сторінці в Facebook. Хочу подякувати секретаріат Верховної Ради за надання можливості використання саме цього приміщення. І хочу, по-перше, проінформувати, що декілька годин тому мій адвокат, пан Леонід Сіваков, який представляє мене у той справі, яка відкрита по факту державної зради, стаття одинадцята, часть перша, на жаль, не зможе бути присутнім на сьогоднішній прес-конференції в зв'язку з тим, що е, декілька годин тому до його офісу е, зайшов е, слідчий з особливо важливих, важливих справ шостого відділу Ге Пе У разом з озброєною групою «Альфа», разом з невстановленими особами, і вони займаються е, слідчими діями по невідомій нам справі. Я не впевнений, що мій адвокат зможе взяти участь сьогодні в моєму допиті, який запланований на третю годину дня в е, прокуратурі Криму. Але це, звичайно, не є тема моєї сьогоднішньої прес-конференції. Я переконаний, що з моїм адвокатом все буде добре. Хочу ще перед початком ту інформацію, яку я хочу надати українському народу та світовій спільноті, заявити, що, на жаль, не всі ту інформацію, яку я володію, я можу зараз поділитися з вами. Чому саме? Як ви знаєте, в п'ятницю я підписав зобов'язання на розголошення. На розголошенні тих самих питань, які зараз є предметом вивчення слідчих. Тому не на всі питання, на жаль, я зможу дати відповідь, але все те, що зможу прокоментувати, обов'язково зроблю. Я пропоную час нашої прес-конференції обмежити тридцятью хвилинами. Після своєї короткої доповіді я відповім на багато ваших запитань. Спинити війну і врегулювати конфлікт – це головні виклики для будь-якого політика, якого дійсно хвилює доля держави, а не його власні політичні бонуси. Сьогоднішня влада і його команда не запропонувала, на жаль, суспільству цих вихідів. І яким чином виходити з кризи, країна не знає. Відтак це повинні зробити політики, народні депутати, Які будуть готові будувати нашу країну, а не випалену руїну. Режим Януковича займався вибірковим правосуддям. І всі це пам'ятають. Чинний режим пішов далі. До вибірково-політичного переслідування без складу злочину. На підставі моїх політичних заяв, то, до речі, до сьогоднішнього дня ще ніхто не чув. Мені декілька, не дуже смішно чути про те, що я перевищив якісь повноваження. Це його прямий обов'язок згідно закону України, закріплений в Конституції і визначений депутатами.
Там виключився і там виключився.
Ну і все. Відповідно до закону про статус народного депутата України, депутат зобов'язаний захищати інтереси виборців та держави. Для цього він має право вступати у відносини з представниками інших держав від свого імені. Обмеження, які запроваджені відповідним указом президента номер вісімсот сорок один від тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, встановлені лише представникам виконавчої влади. Намагання обмежити політичну діяльність народного депутата антиконституційні. Вони свідчать про бажання влади встановити диктатуру в нашій країні. Ці дії тягнуть щонайменше на дві статті Кримінального кодексу України щодо зміни суспільного ладу та перешкоджання роботи народного депутата України. Нагадую, закон про статус народного депутата, стаття сімнадцята. Народний депутат, який не має спеціальних повноважень на представництво Верховної Ради, має право вступати у відносини з посадовими особами і державними органами іноземних держав лише від свого імені. До речі, що я і роблю. У відносинах із посадовими, з посадовими особами, державними органами і громадянами іноземних держав народний депутат має право захищати незалежність та суверенітет, інтереси України, її громадян і не завдавати своїми вчинками шкоди України, її громадянам. Нагадую статтю тридцять четверту Конституції України. Кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб, на свій вибір. Це наша з вами Конституція, яка діє і сьогодні. Прикро, що за спробами встановити авторитаризм стоять люди, які самі були жертвами режиму Януковича. Вони не змогли утримати цілісність держави, розслідувати і покарати відповідальних за злочини на Майдані. Сьогодні вони перероджуються фактично у нового Януковича, але ще більш цинічного і нахабного.
Їхні звинувачення у державній владі нікчемні. Судити потрібно тих, хто без жодного пострілу здав Крим, хто погодив мінський формат, де немає згадки про Крим. Державна зрада – це здача агресору Криму. Це роками вести війну і водночас платити податки у бюджет агресора, продовжуючи корупційні практики. Рано чи пізно в Україні буде відновлена справедливість. Будуть покарані винні за смерті на Майдані, за здачу Криму, за війну. Да, я мав такі перемовини з своїми колегами та партнерами в С Ш А. Україну мають почути, доки там формується позиція нової адміністрації. А далі, можливо, буде пізно. Я намагаюсь дистанціонувати Україну від безглуздої антитрамповської політики нинішнього керівництва держави. Вона не може надалі псувати наші взаємодії з С Ш А. Якщо у декого викликали ревнощі, то варто звертатися не до К П У, а до радників, які дали такі чудові поради. Я хочу згадати свою статтю, яка була опублікована, тобто з згадкою про мене, в виданні «Політико» сімнадцятого січня сімнадцятого року, де на запитання е, кореспондента стосовно, а ви пропонували комусь з української влади використати ваші зв'язки з адміністрацією Трампа? До речі, нагадую, ця стаття вийшла сімнадцятого січня, а з літа дві тисячі шістнадцятого року я інформував через свої зв'язки, через посла Чалого про те, що у нас дійсно є, у нас, я маю на увазі українців, у народних депутатів, є дійсно вихіди на деяких людей, впливових людей в оточенні майбутнього президента Трампа, і пропонував свої послуги. На жаль, відповідь, яку я отримав: не займайся тим, що тобі не, не повинно бути, не займайся тим, що ти пропонуєш там зв'язатися з Трампом, переможе парі, пані Хіларі Клінтон. І це питання вже вирішено. Ви пам'ятаєте, що відбувалося в українській пресі? Ви пам'ятаєте деякі пости наших впливових міністрів? Ви пам'ятаєте, про що взагалі йшов, який інформаційний фон стосовно відношення до виборів в Сполучених Штатах Америки? І я нагадую, що саме Україна єдина країна, яка фактично е, втрутилась в ті перегони, які йшли в Сполучених Штатах Америки. Це і діло Марафонта, Манафорта, це і витіки Лещенка, і все інше. Весь цивілізований світ розуміє, що Україна єдина держава, яка фактично втрутилась в те, що відбувалося в Сполучених Штатах Америки. На сьогоднішній день ми маємо два шляхи. Або побудувати з Л Н Р, Д Н Р стіну, можливо, побудувати таку ж стіну з Кримом та повністю розірвати дипломатичні стосунки, об'явити війну і воювати з Росією до останнього українського солдата. Фактично перетворюючи Україну на зразок Південної і Північної Кореї, де конфлікт між двома народами відбувається вже останні п'ятдесят років.
Моя ключова ідея – запропонувати для всіх сторін компроміс. Він має відображати наші національні інтереси, але й дозволить всім сторонам вийти із конфлікту з збереженим обличчям, обличчям на підставі історичних існуючих прецедентів. Наприклад, як підстави Панами, нагадую, що Панама, дев'яносто дев'ять років Панамський канал був в керівництві, в управлінні Сполучених Штатів Америки, був підписаний мирний договор, на підставі якого Панамський канал був переданий державі Панама. Нагадую про трьохсотрічну війну, яка була між, між Китаєм і Великобританією. триста років вони воювали за шматок землі, який називався Гонконгом. Знайшлися дві людини, які сіли за стіл перемовин і домовились підписати мирний договір на підставі того, на, на підставі майбутнього референдуму, нащадків референдуму, знайти мирний шлях вирішення цього конфлікту, і він був знайдений. І саме про такі речі ми дискутували, я наголошую, ми дискутували з моїми колегами за кордоном. Ми маємо вийти із неоголошеної війни з Російською Федерацією, зберіг, зберігши кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року під час оголошення незалежності нашої країни. Мінський процес для цього непридатний. Це зрозуміло всім українським громадянам. Він не має ані юридичних механізмів, ані суспільної довіри. Про це свідчать результати загальнонаціонального опитування, наприклад, Центру Разумкова. За соціологію я спеціально приніс вам інформацію, я обов'язково роздам після цієї прес-конференції всі ті матеріали, які зараз я підготував до цієї події. За соціологією лише дев'ять відсотків українців оцінюють мінські домовленості позитивно. Близько третини опитаних, тридцять відсотків, оцінюють результати мінських домовленостей негативно, ще близько третини – нейтрально. Відносна більшість респондентів, сорок два відсотки, вважають, що питання про статус тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей необхідно виносити на всеукраїнський референдум. Не підтримують такі ідеї тридцять три відсотки, а решта двадцять чотири відсотки не визначилася. Половина населення, сорок дев'ять відсотків, взяли б участь у референдумі про статус тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей. двадцять п'ять не взяли, двадцять чотири не визначились. Соціологія підтверджує підтримку суспільства та ідей, які я висловлюю. Звісна річ, вони дратують владу. Адже це визначення провалу його зовнішньої та й внутрішньої політики. Українці заплатили саме за це десятками тисяч власних життів. Україні потрібен мир і мирна нова ініціатива. Причому не за спиною суспільства, а на основі порозуміння суспільства і громади, суспільства і громадян. Щодо Криму.
Основою мирного врегулювання на півострові може бути експертна ідея, наприклад, подвійний суверенітет чи міжнародна адміністрація на перехідний період. Це дозволить відновити у Криму суверенітет України, а не втратити його остаточно. Півострів не може бути переданий в оренду. Не може бути переданий в оренду. Півострів – це територія України. Це аксіома. Можемо говорити про оплатне використання окремих інфраструктурних об'єктів. У міжнародному праві є термін, наприклад, International Lease of Territory. Йдеться про використання, приміром, бази Чорноморського флоту Російської Федерації, який наразі і так знаходиться не в денонсованому, нагадую, не денонсованому оплатному використанні. Такі ж самі ідеї, наприклад, використовував мій колега Антон Геращенко ще у грудні дві тисячі чотирнадцятого року, коли запропонував для врегулювання російсько-українського конфлікту передати саме Севастополь в оренду Російської Федерації. Нагадаю, Севастополь переданий у користування Російської Федерації на умовах двостороннього договору від двадцять восьмого травня дев'яносто сьомого року про статус та умови перебування російського Чорноморського флоту на території України. Тобто юридично Україна фактично передала Севастополь в оренду Російської Федерації. Якщо ці дії, на думку ГПУ, є злочином, то де справи проти президента Кучми, де справи проти Верховної Ради України, які фактично підписували і ратифікували ці договори? І ще один вкрай важливий аспект. Маємо пам'ятати про долю корінного населення Криму, кримських татар. Їхня, їхні права у зв'язку з анексією порушено найбільше. Російські окупанти брутально переслідують кримсько-татарських активістів. Агресор заборонив представницький орган кримських татар Меджліс. Необхідно долучати лідерів кримсько-татарського народу Мустафу Джемілєва і Рефата Чубарова до розробки дорожньої карти щодо Криму. Вони мають бути серед переговорників з української сторони у вирішенні кримського питання. Окрім того, маємо посилювати в цьому процес голос Туреччини, нашого стратегічного партнера. Там зацікавлені, аби Крим не був остаточно мілітаризований. І ще одне. Я хочу нагадати один історичний прецедент. В тисяча дев'ятсот двадцятому році Росія передала, отримала кредит в розмірі п'ятдесят мільйонів доларів від уряду Сполучених Штатів Америки в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Вони заложили Крим, Крим як територія, яка повинна бути передана Сполученим Штатам Америки, якщо цей кредит не буде повернутий, але бу-, але не буде сплачувані відсотки. Історичний факт, поціки-, поцікався, це дуже цікава річ. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, року наступив срок погашення отриманих сум саме у Росії, тобто Радянського Союзу. Союзу. І був проєкт, який називався «Нова Каліфорнія». Друзі, якщо хто не знає, Нова Каліфорнія – це територія Криму.
Я переконаний, що саме тому Крим був переданий в Україну для того, щоб зберегти цю територію саме за Радянським Союзом. Я переконаний, що Крим був переданий саме як автономна республіка в складі Української С Р С Р для того, щоб не сплачувати борги, які існували офіційно у Радянського Союзу. Я переконаний, що ця геополітична гра в той час пану Сталіну була вже не потрібна. Йому не потрібен був ленд-ліз, а в сорок третьому році на ще одній зустрічі, яка відбулася між Рузвельтом і Сталіном, відбулася розмова щодо повернення, щодо повернення і сплати відсотків за використання саме цього кредиту. І, на жаль, зрозуміло, що це питання, до речі, ніхто не в Україні, не в світі не згадував. Це не вирішена справа. Це справа, яка може де юре підтвердити фактично належність цієї території не Російської Федерації, а Сполученим Штатам Америки. Но це тема іншої прес-конференції. Я думаю, буде дуже цікаво спитати, як до цього ставиться суспільство. А я хочу продовжувати. Проблема Донбасу. Якщо проблема Криму буде вирішена швидко, ми можемо запропонувати суспільству проблему вирішення Донбасу як запровадження міжнародної тимчасової адміністрації на тимчасово окупованих територіях. Міжнародна адміністрація під керівництвом О О Н та О Б С Є за два роки відновить верховенство права на цих територіях і може адаптувати їх до демократичних виборів. Процес амністії, який потрібен для того, щоб припинити війну, буде відбуватися разом з створенням міжнародного трибуналу. Конституційна реформа має бути всеосяжна, а не лише щодо статусу окремих територій, які зараз є окуповані території Луганська та Донецька. Усі ключові питання вирішують в Україні і повинні бути вирішені згідно Конституції України за участю народу. Тому що саме народ є основним джерелом влади в нашій країні. Соціологія, яку провів не я, а провів фахівці, підтверджують саме такий підхід. Українській владі потрібно говорити українцям правду щодо зовнішньої політики. Україну не візьмуть в НАТО до вирішення конфлікту з Р Ф. А його неможливо вирішити, поки ми говоримо про вступ до Альянсу. Наразі лише сильна українська армія, а не НАТО, гарантує безпеку України.
Тому я вважаю, що саме проголошення позаблокового статусу усуну, усуне головне перешкоду для компромісу з Російською Федерацією. Мусимо спрямувати зусилля, аби від логіки конфлікту переходити до логіки миру. Українцям потрібен мир, і зараз, я переконаний, саме в цьому році є шанс його досягти. Не можна критикувати жодну людину, яка за покликом серця стояла на Майдані. Так само не можна будь-кого за те, що його хвилює доля в країні, і він закликає, закликає до цього світ. Я уособлюю себе саме таку людину. За соціологією, таких як я, сімдесят чотири відсотки українців, які прагнуть миру. Тож мені смішно чути про начебто російський слід у моїх діях. Коли я оголосив свою мирну ініціативу, то одразу поїхав шукати його підтримки в Сполучених Штатах Америки. А не в Росії, як деякі народні депутати, а як деякі і в Ел Ен Ер, Де Ен Ер. Безповідальні політики та ЗМІ намагаються використати, використати моє ім'я, аби зашкодити президенту Трампу втілювати в життя те, про що він говорив під час своєї е, передвиборчої кампанії. Мені дуже прикро, що я дав можливість ліберально-демократичним ЗМІ в Сполучених Штатах Америки, які зараз ведуть свою війну з адміністрацією Трампа, використати своє, моє ім'я. Sorry, містер Президент Дональд Трамп. Але попри все ми мусимо зупинити російську агресію. Час Мінських угод вичерпаний. Вони зробили свою справу, відтягли час. Але тепер нам потрібен, потрібна нова модель переговорів у форматі Будапештського меморандуму. Я вірю, що він приверне мир в Україну. Моя стратегічна мета досягнута. Я привернув увагу до вирішення кримського питання. Нехай Бог благословить Україну. Слава Україні!